Упсі зараз працює балансир. Тільки я вчора поставив. У мене стоять тут акуми Тегра з розборки. І от воно розрядилося до скільки там на сімдесят п'ять відсотків. І балансир він вже працює. Ну, він працює не завжди. Я тут ходив, поглядував. Ну, конкретно зараз видно, якась, якась батарея просідає сильніше. Можу навіть зняти зараз та поміряти, в чому прикол, якщо встигну. Вімкнули світло, і на іншому міні-упсі, на другому, теж працює балансир, от червоненьким він горить. Я не буду доставати вже його міряти, акумулятори, але я думаю, що теж там щось не те з тими акумами. От зараз можна поміряти, он видно, що балансир працює. Я думаю, що із-за того, що акуми, акуми з розборок, не одночасно вони заряджаються. І подивимося, в чому прикол. три дев'ять один. чотири шістнадцять. Ого. Ну це три дев'ять вісім. три дев'ять вісім. Ну це, мабуть, отут один з великим опором я поставив. Ну, з новими акумами, я думаю, що така штука не буде. Треба мені дістати їх, переміряти та поставити, щоб був схожий опір. Бо я там заміряв, там була різниця, просто в мене не, немає стільки акумуляторів, щоб я там підібрав їх дуже схожими. Ну от, дивіться, от хто, е, хто тільки в теорії думав, що е, типу, треба акуми підбирати з однаковим опором, от вам реально, дивіться, воно розрядилося до сімдесяти п'яти відсотків і різний вольтаж. Як ви розумієте, що без, без балансування воно вирубиться швидше. Ну, але тут балансування це вже як вже костиль там. Треба просто нормальні акуми, щоб воно довго працювало. От і все.